Йоу, всім привіт, з вами MrMARS, і це моя друга історія. Ця історія про те, як я зробив свій перший загранпаспорт. Свій перший загранпаспорт я оплатив сам за свої кошти. Мені тоді було чи 17, чи 18 років, вже не пам'ятаю. Навчався на електромонтера у місті Козятині. І в той час у мене була, типу, чи канікули було, чи щось таке було, я вже не пам'ятаю. Мені прийшла стипендія з мого навчання. Мені тоді була стипендія десь гривень 400, здається. Це був десь чи 17 рік, 2017 чи 2018 рік. Паспорт також десь так коштував. У мене чимало тих грошей було, що я їх витратив. І у мене не вистачало на загранпаспорт. Взагалі я думав так, заробити гроші і вкласти їх в щось, ну, в щось таке, типу, не в їжу, не в алкоголь, а в щось таке цінне вкласти кошти. У мене була стипендія, там щось було гривень 200 з тої стипендії. І я шукав підробіток у місті Коростень. Я проживав у місті Коростень і шукав підробіток там. Тому що мені треба було там щось робота на місяць чи на 2 місяці робота треба була. І мене нікуди не хотіли брати, ні на яку роботу. Відтоді я знаходжу підробіток в Коростені на одному оптовому складі. Там, де можна купити трохи дешевше якісь продукти. Приходжу я на той оптовий склад. Щоб ви розуміли, я тоді важив навіть менше, ніж зараз, кілограмів 40-50. <laughs> І приходжу я на цю підробітку, на цей оптовий склад у місті Коростень, і дивлюсь, стоїть фура, сидять мужики, типу, ще ніхто нічого не робить. Я туди прийшов перший раз, типу, спитався у, не знаю, начальника, чи хто він там був, у головного, типу, що мені треба робити. Вони сказали, зараз побачиш, все розкажу.
Десь 5 хвилин. Фура 30 тонн. Але прикол був в тому, що коли вони відкрили ту фуру, фура була забита повністю цукром. Прикиньте так, мішок до мішка, тупо вплотну. І я розумію те, що я зігнуся, якщо пронесу навіть один мішок з цукром. Ви розумієте? Типу, там був мішок з цукром, котрий важив 50 кілограмів. Прикиньте. І там була фура 30 тонн. Вона була тупо забита цим цукром. 50 кілограмів мішок. Вся фура. Я в останній момент вирішив просто звідти піти. Але цей начальник, котрий там командував, він сказав, щоб я просто ліз в фуру з одним пацаном, типу нас там було двоє, і ми просто таскали цей цукор, подавали цей цукор хлопцям, які стояли знизу фури, і вони переносили 30 тонн цукру в мішках по 50 кілограмів, вдумайтесь. А я просто брав, тягнув цей цукор, мішок 50 кілограмів був. За ту роботу мені заплатили щось 150 гривень. В ітозі у мене було десь гривень 350. І в мене не вистачало коштів. Ну, я був пацан, якому хотіли там щось купити, щось там ще. Типу, можливо, я кудись там витрачав ці кошти. Мені вдається знайти іще один підробіток в моєму місті. Це була промоутер, це була робота промоутером, роздача флаєрів. Я щось, чи осінь була, чи зима, типу, я знайшов підробітку, мені платили за роздачу листівок щось 80 гривень. Я стояв біля центральної поліклініки, больниці в Коростені, в своєму місті, і роздавав флаєра від аптеки, рекламні флаєри аптеки. Я їх роздавав десь дня 4, напевно. От це була не дуже складна робота, я люблю розмовляти з людьми, і це для мене не складно, тож це було дуже просто. Я зібрав ці всі кошти з трошки стипендії, трошки з того, що розгружав фуру з цукром. Але це було, типу, невиносимо, я більше такого робити не буду. І те, що роздавав флаєра. Я зібрав ці всі кошти, заробив їх сам. Прийшов в паспортний стіл.
Почав робити собі загранпаспорт. Я робив звичайний загранпаспорт, типу не швидкий, не за тиждень, а мені його робили десь 3-4 місяці. Він мені тоді не був потрібний, тому що, типу, я не знав взагалі, чи я поїду кудись з України, чи не поїду. Взагалі я все життя хотів жити в Києві, працювати, займатися своєю улюбленою справою, знімати відео, зніматися в кіно. Я зробив собі загранпаспорт. Мені його зробили за місяця 3-4, і він у мене просто лежав. Це був вклад в якесь майбутнє. Я ще не знав, навіщо мені той загранпаспорт, але я вже тоді знав, що треба вкладувати свої кошти в якесь майбутнє. Не просто їх витрачати на шоколадки, алкоголь чи клуби, а вкладувати його в майбутнє. Ось така історія, як я зробив свій перший і єдиний загранпаспорт. Пам-пам. Ну, фуру з цукром було важко розгружати, хоч я її просто брав мішки, підтягував до хлопців, заносили ці мішки 50 кілограмів цукру в ангар. Я підняв тільки 2 мішки за весь час, котрий я там працював. Я там був 2 дня. Але вони важили 50 кілограмів, люди. 50 кілограмів. Ви розумієте це? Переносити 30 тонн цукру. 50 кілограмів мішок. Ну це сильні люди були. Це... Я з них в шоці.